Пропонуємо вам на огляд цегляний будинок у селі Матвіїха Черкаської області. На цьому місці, будь ласка, підпишіться на наш канал, поставте лайк та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Загальна площа будинку 103 квадратні метри. У будинку 4 кімнати. Будинок в доброму житловому стані. Є газ та центральний водопровід. Площа ділянки 60 соток. На неї є усі необхідні господарські споруди. Будинок розташований в затишному місці біля ставочка. Будинок огорожений металопрофілем, також встановлений новий газовий котел, а на подвір'ї є колодязь. Відстань до найближчого міста 10 кілометрів. Друзі, підписуйтесь на наш канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. А вартість цього будинку 5700 доларів. Сьогодні на огляді дуже гарний і дуже дешевий будинок. Вам сподобається. І на цьому місці, будь ласка, підпишіться та поставте лайк цьому відео. Будинок знаходиться у селі Головківка Кіровоградської області. Загальна площа будинку 40 метрів. В ньому знаходиться 3 кімнати, а площа ділянки 8 соток. На подвір'ї знаходяться літня кухня, баня, гараж та ще декілька господарських споруд. Будинок потребує ремонту, що дозволяє облаштувати його на власний смак. Дуже поруч знаходиться магазин та зупинка громадського транспорту. Відстань до найближчого міста 20 кілометрів. Це ідеальний варіант для спокійного життя за містом або для дачного відпочинку. Будь ласка, підпишіться та натисніть дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди. Бажаємо вам знайти дім вашої мрії.